Вітаю у подкасті «Реформоване мислення». Уявіть собі 19 століття. Це час, коли наука, здається, робить просто неймовірні стрибки вперед, і кожне нове відкриття, ніби кидає виклик старим, непохитним істинам. А тепер уявіть, що хтось дивиться на те ж саме зоряне небо, але бачить у ньому не загрозу для віри, а її найяскравішу ілюстрацію. Так, один видатний мислитель зробив саме це, і він знайшов у космосі абсолютно дивовижні уроки для людської душі. І ось тут ми підходимо до головного питання. Чи справді погляд на зорі може якось змінити те, як ми дивимося на себе? Давайте зануримося в ці дивовижні аналогії, що народилися понад століття тому, і подивимось, що ж вони можуть відкрити нам сьогодні. Отже, з чого все почалося? Знаєте, найцікавіше, що ця історія починається не з якоїсь грандіозної теорії чи наукового трактату. Ні, все почалося з абсолютно випадкового винаходу, який без перебільшення змінив усе. Тільки уявіть собі цю картину. Маленьке містечко Міддельбург. Діти звичайного майстра окулярів просто бавляться з татовими лінзами. І тут, бац, вони помічають, що флюгер на далекій церковній вежі раптом став величезним, ніби він просто перед ними. Звичайна дитяча гра, правда? А саме вона подарувала людству телескоп – інструмент, який назавжди змінив наш погляд на Всесвіт.
І ось тут народжується ключова, просто геніальна метафора. Для відомого проповідника Чарльза Сперджена все було очевидно. Телескоп же не створює нових зірок, правда? Він просто дозволяє нам побачити ті, що вже існують. Так само, казав він, і Біблія. Вона не вигадує істину, вона лише відкриває її нам, роблячи невидиме видимим.
Добре, від інструмента переходимо до об'єкта спостереження, до центру нашої сонячної системи – Сонця. І для мислителів 19 століття воно було не просто велетенською розпеченою кулею, а джерелом неймовірно глибоких, важливих духовних уроків. Погляньмо, наприклад, на сонячні плями. Сьогодні ми, звісно, знаємо, що це таке. Але тоді існувала дуже цікава теорія. Уявляли, ніби сонце – це темна, тверда куля, просто огорнута сліпучою світловою атмосферою. А плями? Ну, це просто дірки в цій атмосфері, крізь які видно темну поверхню. Звісно, ідея застаріла, але які ж глибокі роздуми вона породила?
І от з цієї, здавалося б, наївної теорії Сперджен вивів аж три потужні уроки. По-перше, про нашу людську природу. Ми завжди швидше помітимо маленьку плямку, ніж усю сліпучу велич сонця. По-друге, про догматизм. Є історія про єзуїта, який відмовився навіть подивитися на плями, бо, Аристотель же про них нічого не писав. І по-третє, про приховану темряву. Навіть найсвятіша, найяскравіша людина іноді має плями, які видають її недосконалість.
А ось ще одна думка. Просто спробуйте подивитися на сонце без захисту. Не вийде, його світло просто засліпить, знищить ваш зір. Сперджен побачив у цьому глибоку паралель. Ми не можемо витримати прямого погляду на абсолютну досконалу славу Бога. Нам потрібен посередник, Христос, щоб мати змогу споглядати це світло і не бути знищеним ним.
А тепер тримайтеся! Вирушаємо у справжню екскурсію нашою сонячною системою. Для Сперджена кожна планета була не просто шматком каменя чи газу в космосі. Ні, кожна з них була унікальним моральним вчителем, що відкривав щось нове про Бога і про нас.
Наша перша зупинка – Меркурій. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 37 мільйонів миль від Сонця. Він неймовірно близько. І саме ця шалена близькість дає нам одразу два важливі уроки.
Урок перший – це урок смирення. Меркурій так близько до Сонця, що його часто просто не видно. Він ніби розчиняється у його променях. Ідея така – живіть так близько до Христа, щоб люди бачили не вас, а його світло. А другий урок – про силу. Щоб витримати цю неймовірну спеку, Меркурій мусить бути неймовірно щільним. Так і Бог, каже Сперджен, дає кожному саме ті сили, які потрібні, щоб витримати випробування на своєму місці.
Далі в нас Юпітер. І тут є просто вражаюча історія про небажання бачити правду. Коли Галілей відкрив 4 супутники Юпітера, один вчений єзуїт категорично відмовився навіть глянути в телескоп. Чому? Він боявся, що якщо подивиться, то буде змушений повірити в те, що повністю руйнувало його усталену картину світу. Але від Юпітера є й інший урок – урок надії. Астрономи того часу помітили дещо дивовижне. Хоч супутники планети й ховаються час від часу в її тіні, вони ніколи не зникають усі чотири одночасно. І в цьому побачили прекрасну аналогію. Навіть у найтемніші часи Бог ніколи не забирає всю втіху, завжди залишається хоча б один промінчик світла.
Гаразд, планети ми оглянули, рухаємося далі, у глибини космосу, до найзагадковіших об'єктів неба 19 століття, до комет і туманностей. І повірте, вони теж мають що нам розповісти.
І тут Сперджен проводить просто блискучу паралель для людського характеру. Він протиставляє комети і зірки. Комета, яка вона? Яскрава, ефектна, привертає увагу, але по суті це просто хмара пари, що швидко зникає безслідно. А зірка? Вона стабільна, надійна, її світло постійне. Урок простий. Справжня сила не в яскравому спалаху, а в непохитній послідовності.
А що ж туманності? О, це взагалі окрема історія. У 19 столітті для багатьох вони були доказом хаосу. Атеїстична теорія казала, що це просто грудки космічного розчину, з яких випадково, без жодного плану чи задуму, зліпилися світи. Тобто Всесвіт – це просто результат сліпого випадку.
Але потім з'явилися потужніші телескопи, і коли видатний астроном Вільям Гершель направив свій новий телескоп на ці туманності, він побачив дещо приголомшливе. Це був не хаос, це не були грудки розчину, це були міріади міріад зірок, незлічені галактики, настільки далекі, що їхнє світло зливалося в єдину туманну хмару. Те, що здавалося хаосом, виявилося неймовірним, грандіозним порядком.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу нашої космічної подорожі. І тут на нас чекає, мабуть, найглибший висновок з усіх цих спостережень. Він стосується фундаментального зв'язку між тим, що ми бачимо, і тим, у що ми віримо.
А тепер факт, який, чесно кажучи, просто зносить дах. Світло від багатьох зірок, які ми бачимо, потрібні сотні, а то й тисячі років, щоб дістатися до Землі. Що це означає? А те, що кожна зірка на нічному небі – це погляд у минуле.
І ось тут астрономія дає нам найглибший урок. Подумайте, якщо навіть сам фізичний акт бачення зірки – це, по суті, акт віри в те, що вона все ще існує там далеко, то наскільки ж більше віра потрібна в духовних справах? Ми буквально ходимо вірою, а не баченням, навіть коли просто дивимося на небо.
Отже, давайте підсумуємо, що ми можемо взяти з цього дивовижного погляду на космос. Ну, по-перше, смирення перед величчю Всесвіту. По-друге, ідею богоцентричності, де Бог – це центр, як сонце в нашій системі. І, мабуть, найголовніше – усвідомлення того, що віра важливіша за бачення, адже навіть те, що ми бачимо очима, це лише відлуння минулого.
І це, власне, підводить нас до фінального запитання. Якщо небо 19 століття було таким багатим на уроки, то які дива сучасного світу від квантової фізики до глибин океану могли б стати нашими вчителями сьогодні? Про що вони нам розповідають? Це питання я залишу відкритим. Дякую, що були з нами.